У Полтаві хочуть збільшити кількість паркувальних майданчиків. Де саме?
Я вважаю, що паркувальних місць достатньо, але зростає дуже великий автомобільний потік.
Історія військового ЗСУ Сергія Маника.
Прокидаюся, нога вся, ну, в крові, звісно, там ще перемотки.
Місяць роботи спорткомплексу «Акварена» у Полтаві.
Цей басейн уже великий, тут дуже комфортно плавати, нам тренуватись.
У селі Нижня Ланна на Полтавщині попрощалися із Сергієм Газенком. 34-річний військовий загинув 2 квітня цього року. Сталося це під час ведення штурмових дій російської армії поблизу селища Хромове Донецької області. Про це Суспільному повідомив речник обласного терцентру комплектування Роман Істомін. Сергій Газенко брав участь в АТО, був командиром першого протитанкового відділення взводу вогневої підтримки. У воїна залишилися батьки, дружина і двоє дітей. Під час російсько-української війни загинув і Антон Липов із Кременчука. Як повідомив Роман Істомін, 37-річний солдат загинув 29 березня під час бою. Сталося це поблизу селища Білогорівка у Луганській області. Дата прощання з воїном уточнюється.
Полтавець Андрій Приходько щодня їздить містом на власному авто у справах.
Я вважаю, що паркувальних місць достатньо, але зростає дуже великий автомобільний потік. А ще є велика проблема – це відсутність культури у водіїв з паркуванням.
Аби збільшити кількість паркувальних місць, у Полтаві планують створити додаткові майданчики. Насамперед йдеться про два. Один поблизу зупинки громадського транспорту «Медакадемія», що на вулиці Європейській, а інший на вулиці Котляревського біля яток із квітами та неподалік обласної лікарні, розповів заступник голови громади.
Розглядаємо в першу чергу центр міста Полтави, от така схемка, да, де ми бачимо, що необхідно розгрузити центральну частину міста.
Не їжджу з-за того, що ніде припаркуватися, і буває, мені треба до якоїсь точки доїхати, я не можу тут остановитися, я їду далі. Місць мало, тому що машин додається. Скрізь і тут, і на базарі складно, і в центрі, і на Сінни, і на Дзигіна.
Крім того, при міській інспекції з контролю за благоустроєм планують створити підрозділ, який стежитиме за правильністю паркування. Це додатково 15 працівників, розповів Валерій Пархоменко.
На перший крок нам необхідно 800 тисяч. Це тільки закупівля програмного забезпечення, облаштувати спеціальні кімнати, тому що там є, ну, вона повинна бути відповідати певним нормам. Далі, я думаю, десь теж порядка 1,5 мільйона гривень треба буде для того, щоб запустити. Далі, я думаю, вони підуть на самоокупність. Патрульна поліція не може виписувати протокол про порушення правил дорожнього руху, якщо водія нема в машині. А інспектор має право підійти, виписати штраф під Козирьок положити і піти далі.
Я вважаю, це нормальна практика, щоб це була не приватна фірма, особа, а такі, щоб всі гроші йшли до бюджету та до розвитку інших паркувальних місць. Потрібен бути евакуатор, тому що якщо, наприклад, не може проїхати автобус, не може проїхати прибиральна техніка, не може проїхати швидка допомога або МЧС, то, звичайно, потрібно ці автомобілі евакуювати.
Як розповів перший заступник голови громади Валерій Пархоменко, концепцію з організації стоянок для Полтави понад рік тому розробили у рамках проєкту «Інтегрований розвиток міст в Україні». Ініціювало та оплатило дослідження німецько-швейцарське товариство GIZ. Після облаштування центральної частини міста перейдуть до інших мікрорайонів.
По термінам я вам не скажу, тому що багато що буде залежати від депутатського корпусу. Ми повинні підготувати проект рішення, і він сьогодні готується. І на найближчу сесію ми внесемо в першу чергу це інспекції, внести зміни, додати саму інспекцію цих людей і вже покласти на них оці повноваження, які вони почнуть розробляти. Це і розмітки, і дорожні знаки, і парковочні місця.
Правила зупинки і стоянки транспортних засобів регулюються Кодексом України про адміністративні правопорушення, а саме статтею 122. Найменша санкція – це за частиною першої цієї статті, вона складає 340 гривень штраф, і найбільша за частиною шостою від 1020 гривень до 1700 гривень. Від початку року патрульні зафіксували 337 випадків порушення правил зупинки та стоянки автомобіля. Із них 200 таких порушень було виявлено по вулиці Шевченка.
Лілія Пархоменко та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.
Ці два в лівому коліні були, ну це навіть не вважається, так зрозумів. А оце так нормально. Прям кістку перебив.
Військовий із позивним «Брама» показує уламки, які лікарі дістали з його ніг після мінно-вибухової травми. Поранення заступник командира роти Сергій Маник отримав 12 березня на Авдіївському напрямку.
Я 300-й. Тікаємо в угол от птічок. Якщо замполіт бере автомат і йде в бій, це означає, що дуже все печально. І, по суті, в моїй ситуації так трапилось, що потрібно було приймати важливі рішення, згуртовувати людей і, по суті, я як ото міг би цього й не робити. Коли я йшов на те завдання, я знав, що з високою ймовірністю зі мною щось трапиться.
Із травмою важкого ступеня тяжкості Брама потрапив до військового госпіталю в Умані. Там 14 березня зустрів свій 30-й день народження.
Прокидаюся, нога вся, в крові, звісно, там ще перемотки. І поворачую голову, думаю, а де ж свято, торт, всі діла, лежить такий самий, як і я.
Там такий самий, як я, лежить. Хтось без свідомості, когось привезли, він цілу добу не розмовляв, просто він хотів відіспатися. Ну, так і зустрів 30 років.
Контракт із Збройними силами України Сергій Маник уклав за місяць до початку повномасштабної війни. До цього працював учителем інформатики та математики і займався легкою атлетикою.
Мій рекорд на 200 метрів 22-27, а кандидат в майстри спорту на 200 метрів – це 22-24. Тобто не хватило 3 сотих до офіційного кандидата в майстри спорту на 200 метрів. 20 років цій справі я присвятив своє життя.
Сергій Маник спорт і учителювання називає хобі. Каже, щоб не втратити педагогічної форми, проводить для учнів додаткові заняття. Не припиняв цього робити із бойових позицій.
Просто їх стало набагато менше. Ті задачі, які просять мене батьки, як репетитора з шахів, або якогось предмета, який не передбачає складних там онлайн-дошка або щось іще. Це не є проблематично. Якщо в мене є час, немає такої критичної обстановки, я кажу там або сів, спілкуюся, вони думають, що я, можливо, розмовляю з родичем. Оце так сприймається. Типа, не заважаємо.
Нині військовослужбовець проходить реабілітацію у Полтаві і планує потрапити на випускний своїх учнів.
Якщо хтось скаже, яка одна із причин, чому пішов у військо, якийсь відсоток буде відігравати те, що я дітям пообіцяв прийти в парадній формі до них. І з якимись історіями, і от вони вже є.
Віра Чиж, Ігор Лук'яненко та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.
У 50-метровому басейні обласного спорткомплексу «Акварена» у Полтаві тренуються представники збірної України з плавання серед спортсменів з порушенням опорно-рухового апарату. Вони готуються до чемпіонату світу, який відбудеться влітку.
Цей басейн дуже великий, тут дуже комфортно плавати, нам тренуватись. Ну і для нас, для професіональних спортсменів, це великий плюс, того що нам не потрібно їздити постійно там в Київ на збори чи в Дніпропетровськ, щоб там тренуватись. Тепер ми частіше можемо знаходитися вдома.
У спорткомплексі «Акварена» тренуються із середини березня. За словами тренерки збірної з плавання серед спортсменів з порушенням опорно-рухового апарату Галини Бойко, до цього готувалися в інших містах або у приватному закладі у Полтаві.
Ми купували клубні картки, да, і вже 4 роки, як там тренуємось. Але до початку повномасштабного вторгнення ми тренувалися загалом на навчально-тренувальних зборах. Це місто Бровари і у місті Кам'янському також. Нарешті тепер, по-перше, ми маємо сучасний басейн, який відповідає всім міжнародним стандартам, як за обладнанням, так і за, скажімо, всіми допоміжними приміщеннями.
І, безсумнівно, ми дуже раді, що ми тепер зможемо тренуватися у себе вдома, а не бути по 9 місяців на навчально-тренувальних зборах далеко від сім'ї.
Нагадаю, будівництво спортивного комплексу на вулиці Петра Юрченка у Полтаві завершили 2021-го. Тривало воно 14 років. Загальна вартість проєкту – 241 мільйон гривень, розповідала раніше начальниця обласного управління молоді і спорту Марина Трохименко. Це гроші з міського, обласного та держбюджету. Перші змагання у закладі влаштували на початку березня. Відтоді комплекс відвідують спортсмени та жителі міста.
Мені тут дуже подобається. Раз п'ятий, мабуть, я відвідую, намагаюся дважди у неділю на тиждень.
За місяць ми зробили підсумки роботи і бачимо, що нас відвідало за березень-квітень 3700 людей. Це десь 70% дорослих і 30% дітей. Наша ціна – це тільки відшкодування комунальних затрат, які ми несемо для утримання цієї споруди в робочому стані. Тобто це електроенергія, вода і тепло. Більше ми нічого не закладаємо в ціну абонемента, бо ми не прибуткова організація і ми не заробляємо, ми тільки відшкодовуємо комуналку.
У спорткомплексі є два басейни – 50 та 25-метровий. Також спортивна зала та сауна. Вартість послуг від майже 48 гривень до 891. На утримання закладу на місяць витрачають близько мільйона гривень, каже Дмитро Ніжніченко.
Це електроенергія, тепло і вода. В вартість абонементу якраз закладені ці витрати. Всі наші відвідувачі взагалом за цей місяць покрили приблизно 40% наших витрат. Але цифра ця постійно збільшується, кількість відвідувачів збільшується. Ми маємо надію, що ми вийдемо на самоокупаємість.
За словами Дмитра, приблизно половина відвідувачів – це спортсмени, які за рішенням обласної ради тренуються у закладі безплатно. Нині у спорткомплексі готуються до чемпіонату України з плавання, який відбудеться наприкінці квітня. Каріна Попова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.
Полтавець Іван Якушев свердлить зріз дуба.
Берем сверло специально, чтобы вот тут насколько посадка его, уже все вымерено. Вот берем, дивимося, де вставляем, тут прокернено уже. І до этой посадки робимо. Берем, змінюємо сверло. Отвіри робимо оцим сверлом. Тут глибина нам не важна. Це ми так убираємо.
Потім беремо гільзи і отак от.
Вироби зі зрізу дерева та використаний гільз Іван Якушев почав виготовляти останні кілька років. Робить це у вільний від основної роботи та волонтерства час.
Полежит у меня, вылеживается, потому что дает він трещины, він сырый. Потом у меня есть трафареты. Я накладываю все, короче, обвожу. Оно и процесс быстрее, и красивее. Размечаю керном, засверливаю, крашу.
Відстріляні гільзи чоловік привозив сам із зони бойових дій, коли їздив із волонтерською допомогою. Також йому їх передають військові з передової.
Гильзы нам привезли с фронту разного калибра, начиная от 5,45, меньше, 7,62, ну, разного калибру. І тоді ми підбираємо до герба, і якщо ми можемо просто герб с одних диаметра делать, можем калибра с нескольких компоновать.
Для основи виробу обирає дуб або осику. Потім за допомогою гуаші фарбує.
Цей дуб з Гадяцького сафарі. Оце іменно де оце було Гадяцьке сафарі, оттуда хлопці привезли. Спочатку я отакі робив, сині, ну як це флаг, потім став такі робити першого нашого, ну як-то експериментую. Це в мене вже є шаблони такі, дивлюся я по діаметру сріза этого дерева. Якщо маленький, отакі ось я можу робити, більше чуть-чуть отакі.
На один герб витрачає від 52 до 157 гільз, каже Іван Якушев. Деякі роботи продає на аукціоні, а на зібрані гроші купує ліки для воїнів.
Сьогодні чи завтра завеземо теж на аукціон. Буквально вчора дуже здоровий передали на аукціон. Ну там дуже діаметр здоровий, сам блин, то 10 килограмм. Иной раз с кем-то поговоришь, вот это все, як ти себя чувствуешь, ну, или как. Оце я заспокаююсь. Оце коли я роблю, оце я дуже заспокаююся.
Частину виробів дарує волонтерам, військовим та передає їх до музеїв.
Підготовчі роботи забирають більше часу, ніж робити. Последні штрихи. Відродився отакий герб нашої України. Ну, думаю, його передати до музею 10-ї школи, де я навчався.
Валерія Рибалка та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну погоду, часом дощ. Вітер північно-західний 3,8 метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від 6 до 11 тепла, вдень плюс 8, плюс 13. В обласному центрі вночі плюс 7, плюс 9, а вдень від 10 до 12 градусів тепла.